Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на п'яте липня. Розпочалася чотириста дев'яносто сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. На посаду начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки призначили полковника Олександра Охріменка, повідомив головнокомандувач Зе Ес У Залужний. До цього Олександр був комбригом чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Віталій Граждан за участі заступника міського голови Андрія Криштопова та керівників комунальних підприємств міста третього липня на своїй сторінці у мережі Фейсбук провів черговий прямий ефір та зазначив про наступне. Надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано. За інформацією муніципальної варти та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Оперативну інформацію про події в місті можна дізнатись на телеграм-каналі «Муніципальна варта». За повідомленням керівників комунальних підприємств Білгорода-Дністровського, підприємства працюють в штатному режимі та безперебійно. Підбито підсумки голосування на телеграм-каналі «Акерман офіційний» стосовно вибору ескізу майбутнього муралу по вулиці Сергія Файнблата. Так, більшість респондентів, а саме тридцять дев'ять відсотків, проголосувала за другий з чотирьох представлених до голосування ескізів. Міський голова повідомив, що завершився перший етап загальноміської акції «Чисте місто починається з тебе». Якщо у номінаціях «Найкраща вулиця» та «Найкращий вигляд території» учасників акції було небагато і тут автоматично визначились переможці, то в номінації «Найкращий двір» виглядом упорядкованих прибудинкових територій поділилися близько десяти учасників. Визначити переможців у номінації «Найкращий двір» можуть мешканці міста. Для цього акерманці, учасники телеграм-каналу «Акерман офіційний», шляхом голосування зможуть віддати свій голос за ту чи іншу упорядковану територію. Голосування триватиме тиждень. Презентацію упорядкованих дворів, конкурсантів, акції з хештегом «Чисте місто починається з тебе» буде завантажено для ознайомлення до телеграм-каналу «Акерман офіційний». Трьох учасників у номінації «Найкращий двір», які наберуть найбільшу кількість голосів в телеграм-каналі «Акерман офіційний», буде визначено переможцями та нагороджено сертифікатами по шість тисяч гривень. вісімнадцять медалей вибороли акробатки Білгорода-Дністровського на міжнародному турнірі у Болгарії. п'ятнадцять срібних та три бронзових медалі отримали вихованки відділення спортивної акробатики Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи на міжнародному турнірі. Дівчат підготували тренери ДЮСШ Ломаченко Тетяна, Прокопенко Світлана, Гаврилуца Ольга та Тельчарова Тетяна.
Юні борці з Білгорода-Дністровського вдало виступили на регіональних змаганнях. Спортсмени Білгорода-Дністровського клубу «Ріно», тренер Костянтин Хмілевський, брали участь у відкритому літньому турнірі з панкратіону. Вік учасників від десяти до п'ятнадцяти років. За результатами змагань Валерій Андрієнко виборов золото, Ігнат Личухо, Олексій Тома та Всеволод Мавров отримали срібні медалі. Володимир Слободян та Михайло Хрустівський – бронзу. Вітаємо! Це були основні новини станом на п'яте липня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.